Ну що, я лошара, ще й без сапог. Адже вчора також хотів для себе забронювати Nirvana Mediterranean на 15 травня за 1620. Але із-за великої кількості бронювань, запитань, відео я просто відклав це на вечір. Вечором заходжу, плюс 130 євро. Думаю, ну мало ли, може, зранку щось зміниться, тому що великий ажіотаж. Слава Богу, ми вчора посадили 5 бронювань. І вже бронювали людей навіть без предоплати. Головне просто забрати цю вартість. Тому що вже предоплату сьогодні будемо розраховувати, адже там можливо анулювати. І навіть якщо ми ставимо бронь, ми нічим не ризикуємо, і люди нічим не ризикують. От, думаю, зайду сьогодні, а сьогодні ще плюс 110. Ітого 240 просто за день. І я казав про це, що така вартість, вона просто неадекватна для такого готелю. Але вона актуальна, у нас вже є підтверджені бронювання. Зараз вартість 1850, це в принципі також абсолютно конкурентна вартість, і вона так само низька для цього готелю, хоч і плюс 240. Тому що альтернативи, які я знову ж таки вам вчора показував, Movenpick, який взагалі не можна порівнювати з Нірваною, все одно коштує 2000, АК Антидон майже 200. Зараз за 1700 можна взяти готелі просто вище середнього рівня, наприклад, такі як Sea Collection або Baia Salima. Ну і що казати, коли ми можемо взяти Mediterranean за 1850. Але є хороша новина. З'явилась Dolce Vita на 250 євро нижче. Вчора була 250. Це також була хороша вартість для готелю. А сьогодні її можна взяти по такій самій вартості, як і Mediterranean, за 1850. Тому хто хоче себе заспокоїти, що там програли, тут виграли, он можна взяти Dolce Vita. Крутий варіант, така ж концепція. До речі, тут ще є свій ресторан лайнер, але він уже з минулого року за додаткову плату, але дуже атмосферне місце, де можна, по-перше, кататись на лайнері вдень по узбережжю, а по-друге, там отримати неймовірну вечерю, знову ж таки, як на круїзному лайнері. Це є тільки в Dolce Vita, ексклюзив на Середземному узбережжі. От. І, до речі, в Dolce Vita ще є один ресторан, якого немає в Mediterranean, це французький, з дуже смачними жабячими лапками, устрицями. Класний, і з національним випічкою французькою. Тому підбор бронювання, і коли є такі вартості, просто, просто не думайте, забирайте, тому що я реально обґрунтовую їх вартість. І навіть я залишився без цього номеру. На жаль. От, ну, будемо ловити щось інше. Я от зараз думаю про Вояж Саргун, поки він є.